За ініціативи громадської організації «Фонд імені Віктора Кременицького» в обласному музично-драматичному театрі відбувся благодійний концерт. Усі кошти, отримані від продажу квитків запрошень, будуть направлені на спеціальний рахунок для спорудження монумента Віктора Кременицькому, відомому господарнику області минулого століття, людині, з якою пов'язаний період активної індустріалізації, масового будівництва соціальних закладів та житлової забудови.
Він, як то кажуть, в область прийшов, коли вона після війни була роз, в розрухи, була розвалена, а залишив її такою, якою ми сьогодні бачимо. І тому для того, щоб увічнити пам'ять такої великої державної людини, от, за ініціативи широкої громадськості в області вирішено збудувати йому пам'ятник.
Народному депутату минулого скликання Миколі Тимошенку випала честь працювати разом з Віктором Кременицьким.
Хоча це надзвичайно поодинокі зустрічі були як на моїй рідній.
Тоді ще молодому держслужбовцю він запам'ятався суворим, але дуже справедливим. Переконаний, встановлення пам'ятника – це данина поваги до людини, яка надзвичайно багато зробила для відбудови післявоєнної Житомирщини.
Це самородок, це джерело не тільки бажань, але це потужний потік реалізації конкретних справ і конкретних соціально значимих об'єктів для Житомирщини і міста Житомира. Ви знаєте, мені здається, що це окрема епоха і окрема доба, яка заслуговує на шану і повагу.
Ті, хто завітав на концерт, могли добровільно поповнити скриньки допомоги. Організатори впевнені, лише об'єднавши свої зусилля, зможемо зробити добру справу.
Тут буде певна сума, тому що ми не могли б, як то кажуть, велику ціну ставити, тому що ми розуміємо наших людей. Але благодійність є благодійність. Хто скільки може, хто стільки може дати. І наша благодійна ця акція, вона не припиняється.